День міста-героя Харкова, незламного, залізобетонного, має особливе значення для кожного з нас. Східна фортеця України не святкує сьогодні. Харків тримає оборону. Місто-герой навіть в свій день працює, забезпечуючи необхідною допомогою українських захисників і захисниць, які вже четвертий рік поспіль тримають лінію оборони. Кожен харків'янин вносить свій маленький, великий вклад задля захисту і збереження незалежності і суверенітету України. Втомлені, але об'єднані, з вірою та рішучістю, тримаючись один за одного, ми всі стали єдиною справжньою родиною. На прифронтових територіях навіть проста тарілка гарячої їжі стає вагомою підтримкою, а спільна турбота і добро здатні творити дива. Цього року до Дня Незалежності волонтери проєкту «Food Truck: Їжа без кордонів» приготували для мешканців деокупованих громад Харківщини символічні пироги незалежності.
Що це за диво? Чим сьогоднішнє приготування ваше не таке, як завжди?
Це пиріг незалежності, це пиріг єдності української нації. Борошно з полів, які вистояли. Це ті поля від Чернігівщини до Миколаївщини. Частина цибульки приїхала з Херсонщини, частина шампіньйонів приїхала з Дніпропетровщини, з міста Дніпра, частина з Харківщини, білі гриби з Західної України, з міста Ужгород, курятина з Ладижина, Вінниччина, олія з Дніпропетровщини, Роганщина надала сулугуні, чудову сметану, чудові вершки. Неймовірно великий труд, але воно того вартує.
Кожна порція – це єднання, спільне нагадування, що ніякі обставини не здатні зламати українську націю. Сильну, єдину, незламну. З Днем міста-героя Харкова, Днем Прапора та Днем Незалежності. Слава Україні!